чотирнадцять мільйонів двісті двадцять три тисячі дев'ятсот гривень і по видатках у сумі чотирнадцять мільйонів дев'ятсот тридцять одна тисяча шістсот гривень. По загальному фонду по доходах десять мільйонів шістсот сорок три тисячі чотириста гривень, по видатках чотири мільйони шістсот сорок три тисячі двісті. І по спеціальному фонду по доходах у сумі три мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч п'ятсот гривень, по видатках у сумі десять мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч чотириста гривень.
Шановні е, депутати, будь ласка, які є питання до проекту рішення?
Немає.
Ставлю тоді на голосування, будь ласка, хто за даний проект рішення, прошу визначатися.
Можна?
Хто за?
Чи у нас тільки депутати мають право щось сказати?
Проти?
Лариса Петрівна, ви регламент пам'ятаєте?
Утрималися? Дякую. Наступне, наступне питання.
Я хочу слово сказати з питання цього.
Представник
Питання задати. Я питання хочу задати. Скажіть, будь ласка, пані голова фінвідділу, яким чином депутати за три хвилини могли ознайомитись з вашим проектом, де його можна було побачити перед цим, щоб хоча б ознайомитись, не кажучи вже про слово вивчити, наприклад. Зараз так от пролунало зі слів, всі тихо дружно проголосували, навіть ніхто не знає, що там і до чого.
На кожній комісії були доведені всі показники по виконанню і доходах.
Скільки це буде відбуватися? На кожній комісії були всі депутати, чи десь можна в вільному доступі ознайомитись з цими документами? Чи
На бюджетной комиссии были все депутаты, рассмотрели.
прям всі?
Да, все.
Голови, голови комісії, будь ласка, підніміться і скажіть, будь ласка, свою думку, де розглядалися дані питання.
Ну, може за, за десять днів, можливо.
Да, на ударна бюджетна комиссия все проголосовали одноголосно.
Добре, де інші бажаючі могли з цим ознайомитися?
Інші комісії.
Я, я свою комиссию
Де, де могли ознайомитись жителі селища з цим бюджетом?
Комісія теж розглядали питання.
Де, де могли жителі селища ознайомитись з цими документами?
Після, будь ласка, прийти на комісії і опрацьовувати.
На яку комісію? Чому це не було викладено у вільний доступ?
Ви у Фейсбуці ви все чули, і все бачили, і на
Чому не було
Вільний
сайті.
викладено у вільний доступ?
доступ викладаються рішення сесії після того, як відбувається комісія.
Після того, як уже вони проголосовані, а проекти?
Ставлю наступне питання. Репліку ваша почула, зауваження ваше приймається. Будь ласка,
Приймається чи враховується воно коли-небудь?
можете сісти. Сісти, будь ласка.
Да, будь ласка.
Е, шановні присутні, е, шановні депутати, не заперечуйте, Олександр, які у вас питання?
Та не глядя, давайте що.
Про мене?
Да.
За, до цього, до цього.